Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, на календарі вже дев'яте вересня. От і нарешті ми можемо відправляти посадковий матеріал шафрану, який ви замовляли все літо, от який ми обіцяли, що відправимо вам. І от нарешті ми розтаможили його, оскільки він прибув до нас із Голландії. От, отримали і тепер можемо відправляти. От, е, незважаючи ні на що, люди цікавляться шафраном. В минулому році дві тони е, замовили посадкового матеріалу, в цьому році більше тони. От, е, замовили, ну, більше замовляли, але ми ну, на початку літа замовляли більше, але потім ми частину, ну, відмовились від частини посадкового матеріалу, ну, не замовили більше, бо багато людей, ну, по різним причинам. Ви розумієте, яка обстановка зараз в Україні, і тому посадкового матеріалу менше в цьому році, ніж в минулому. А який же він приїхав і як ми його будемо фасувати, відправляти, я вам зараз і покажу. Отож, дивимось. Ну, такі цибулинки є в наявності у нас. От бачите, чудові, прекрасні, великі цибулинки. Е, не менше, ну, від п'ятнадцяти, скажімо так, і до двадцяти грам. Ну і в основному більше двадцяти грам. Ну, от, бачите, ось таку цибулинку я зважив. От на вагах вона показує тридцять два, майже тридцять три грами. Ну, давайте іншу. Ну, от оцю. Так, дев'ятнадцять грам. Цю дев'ятнадцять. Оцю двадцять п'ять грам. Ну, в середньому скажу, що двадцять грам на круг цибулинки будуть важити. Ну, отак от такі коробочки ми їх там по кілограму, по два, хто скільки замовляв. В оцю коробочку десять кілограм влізло. От, ось мішок у нас з цибулинками. Ну, так от процес у нас і пішов сьогоднішнього дня. Відправляємо всім замовникам наш посадковий матеріал. Ну і нагадую, що хто ще не встиг або хоче іще посадити шафран у себе на присадибній ділянці, на клумбі, на полі, то, будь ласка, ще трохи посадкового матеріалу є. Ще днів десять-чотирнадцять, я думаю, що він буде, поки не роздамо весь. Бо зараз будемо активно його роздавати. Вже треба садити, вже вересень. От, в минулому році, першого жовтня, він уже зацвів. Ну, думаю, в цьому році десь так зацвіте. Пройде похолодання, він почне проростати і зацвіте. Отож, нагадую ще раз, всім, хто бажає посадити Шафран, подивитися, як він цвіте, помилуватись цими квітами, зібрати трохи спецій шафрану для своїх потреб. Будь ласка, прекрасні цибулинки з Голландії чекають от, е, своїх власників. Все. Кому була цікава інф- ця інформація, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, буде ще багато цікавого.